Шалом, це Славко. Ми можемо перемогти москвинів. На жаль, ми не можемо перемогти їхню гординю. От, власне, для того і потрібна ядерна зброя, але ви бачите, всі ухиляються, всі хочуть, щоб на землі все ще існували канібали і орки. Я не можу відповідати на всі ваші запитання в коментах, тому що таки погано мені від цього всього, але поговоримо за головне. Ну, та й операції туди-сюди. Ось танк 21-ї бригади, бачите, є російської. Чому я за це згадав? Ось іще один танк 21-ї бригади, це з української Вікіпедії. Тому що 21-шу бригаду перетворюють на 27-му дивізію третього формування з гоноровим назвом Новобузька. Ну, у них там все пов'язано з Україною. Розумієте, що ми можемо їх перебити, але оцю гординю їхню лаптіногу ми не подолаємо, на жаль. Це треба бути чеченцями для того. Але удовлетворимося можливим. Ця 27-ма мехдивізія, вони знову нарощують свою чисельність, вони показують свої можливості мобілізаційні, вони з бригад роблять дивізії. Там буде три полка піхоти, бо чого-чого, а полків піхоти у них, назв принаймні полків піхоти у них вистачає, і вони з двох батальйонів зроблять три полки піхоти. Один полк артилерії, один дивізіон ППО, один дивізіон протитанкової оборони. Що це все нагадує? В цій дивізії не буде танкового полка. Це той випадок, коли британська розвідка каже правду, що ремонтні можливості і всі, власне, можливості Росії зараз обмежені постачанням 20 танків на місяць. Це так і є. Це відповідає аналізу українському другої половини і моїм коректировкам. Тому що їм знову після всього танкового наїзду гірше, ніж ми собі можемо уявити. Тому вони формують дивізію. Ну, може, будуть танкові батальйони в трьох цих піхотних полках, і то треба подивитися на них. Це, ви ж знаєте, чому я це поясню. 21-шу бригаду вивели з фронту після Авдіївки, і тепер її грозно і героїчно переформовують на дивізію, щоб ви не дивувались постанню нової дивізії, важить те, з чого вона буде складатися. Інша проблема – мала кількість ППО, ви побачили такі дивізіон ППО, і мала кількість РСЗО, я не бачу полка реактивних систем залпового огня в этой дивізії, тому що, бачите, Один артилерійський полк, і ми не знаємо, з чого він буде складати, тому що втрати РСЗО таки були помітні. І в цьому зв'язку виникає питання, що буде з новим озброєнням. Ось, власне, вважають, і одні говорять, що це колоризований старий, бо охрою на Росії нібито не фарбують. Принаймні на Україні охрою перестали фарбувати казенні здання. Це вам визначати. Це ось знайшли ще один запас, бачите. Ну, ви, мабуть, не впізнаєте. БТР-40, вони кажуть, що є, що нібито свіжі, інші кажуть, що це колоризовані старі знімки, але принаймні, ну, шини можете подивитися, бачите, я не знаю, чи оці БТР-40 поїдуть, але, як ви розумієте, що москвини будуть битися до останнього москвина. І тепер ми поговоримо за інше. Ну, за те, що тисячу все-таки довели, що ці на 94-му складі це 1000 цих Д-30, що це не МТ-12, що це не рапіри. Там видно, як вони стоять, це по такий великий розход саме Д-30. Це добра новина, але займемося політикою. Всі нас займають патріотами. Давайте поговоримо відверто. Були і втрати патріотів, не були, все одно ракет до патріотів скоро не стане. І те, що українці перекинули, я казав перед тим, що використати до зими останні ракети з тим, щоб понищити їхню тактичну авіацію, це було цілком розумна жертва, тому що нащо будуть пускові установки, коли не буде ракет? Румунам віддавати як зброю українського війська 20-19 року, полякам віддавати зброю українського війська, росіянам віддавати, різати її по умовах мирної угоди. Це мені нагадує політику Об'єднаного флота японського. Перш ніж здавати кораблі, треба спробувати їх перетопити. Може і вдасться. Може, не доведеться здаватися. Так що все йде нормально, кількість нашого ППО відповідає кількості боєприпасів до нього. Так само, коли будуть постачати нам артилерійське стрільно, не треба забувати, скільки у нас лишиться гармат. Чому я про це говорю? Треба ще поговорити за якісь речі. Ось 08. Зараз Україні план змінився по танках. Треба нищити щонайменше 20 танків на місяць, а бажано 30. Тому що треба добивати. Треба добивати, чому ми пояснимо. І зараз ви маєте дивитися, є танк, добре. Є 2-3 танки, ще краще. Отут, от, бачите, щось бац, ну є два танки, слава Богу, можна якось жити. Так само і сюди. Все ситуація як з Манштейном при прориві 42-го року. О, є Т-80, день прожит недаром Україною. Треба нищити їхню техніку. Чому? Тому що, ви знаєте, представник КНР по Євразії, мені це подобається, Лі Хуе, у них досі Євразія, як і було у Цинської імперії. І статс-секретар МІДу Томас Багер дійшли певної згоди щодо миру. Німеччина остаточно перейшла в стан наших противників. Цікаво, чи вона продасть ракети британцям. У Германии сложился консенсус с Китаем по текущей ситуации в Україні. Ну, він консенсус склався на базі демагогії, значить, що треба визнавати кордони на факти, ті, що були юридично, а війну припинити по лінії фронту, що є, значить, фактично, і потім добиватися мирним шляхом. Ну, коротше кажучи, звичайна демагогія, звичайне визнання права сили. Але принаймні німці нарешті погодилися з китайцями і зрозуміли, що все, що Німеччина здасть центр НАТО. Ну, цього можна було очікувати, в принципі, після загибелі німецького духу після 45-го року, недаром дуби повисихали. Що ще? Орбан працює з зіпсованим телефоном Трампа, він каже те, чого Трамп не наважується. Орбан бреше, бо Трамп же ж не буде дезавуїрувати Орбана свого. Каже, що Орбан не дасть грошей на Україну, що Трамп не дасть грошей на Україну. Ну, це очікувано. Розумієте, треба ще дочекатися. І тут в цьому зв'язку мені цікавить тільки одна дата. От розумієте, я дійшов до того, що дивився Піонтковського, як Макрон збирається нанести поражение Росії до 21 января 2025 года. Що це за сакральна дата 21 января 2025 року? Чи не інаугурація? Я, чесно сказати, не подивився, вони наче раніше завжди були в мій час. Тому, ну, стаєш теж, Славко, старішим і відстає від цієї демагогії. І мені це нагадало смертний бой з переривом на обід. Що от в шанці, каже, і насмерть стояти до 25 числа, то у мене самолёт в Нью-Йорк. Так і тут, ви бачите, Макрон буде насмерть стояти за Україну до 21 січня 25 року, якщо вірити Піонтковському. Я, на жаль, підтвердження цієї інформації не знайшов. Ну, що на це все можна сказати? Яка відповідь? От ви зараз всі, бачу, у вас некоторое смятение умов, судя по коментах. Я ще раз вибачаю, що не відповідаю. Ну, трохи я не дуже в стані. Ну, ви бачите втрати української артилерії. Скоро стрільно нам не дуже буде і потрібно. У нас буде надлишок цього стрільно, як ви розумієте, будемо з нього фугаси делать, як мужахідіни. Я вас навчу потім. Наразі, якщо дійде до цього, зробимо, встигнемо, поки YouTube працюватиме, встигнемо зробити пару передач. Як Україні на все цей скепсис? Ну, бачите, ще ж в червні обіцяють перші 6 F-16, не знаю, для чого вони будуть в червні, ну, побачимо.
Про що це треба? Готуватися треба до одного. Попри всю демагогію, попри все це, завдання України зараз одне – стояти. Чому потрібно стояти? Перше ж, як це не смішно, щоб дати приклад людству, що людство не може здаватися перед темрявою, розумієте? Це все як ми, як Річард Третій, розумієте, так победят нас люди, а не недоноски. Хай нас переможе Трамп, хай нас переможе Шольц, розумієте? Хай нас переможе та Європа, до якої ми стремилися, як частину якої ми так хотіли наївно бути. Але ж не цим міхрюткам, не цим недоноскам нас победить. Ми маємо знищити якнайбільше всього російського. Міст з російськомовними на нашій території, російської техніки, російських міхрюток. Все, що має відношення до Росії, до СРСР, Україна вже, на щастя, перетвориться, втілилась ідея нашого брата Корчинського, я в неї не вірив. Україна знов набуває сенсів 1919 року. Я дуже цього не хотів, я дуже сподівався, що цього не буде, але я маю визнати факти. Ми повернулися до сенсів 1919 року. Де наша промисловість радянська? Нема. Де український народ, створений радянською ідеологією мовнюцькою? Нема. Мовнюки пакуються по 32 чоловіки в бобік, щоб виїхати в Португалію, тому що вони сприйняли буржуазні цінності, а ми нікого не розстрілюємо, розумієте? Оця ця сама проблема, що в УНР одного Болбочана спромоглися розстріляти, я скажу. Ну, що на це все можна сказати? Ми повернемося до наших сенсів, Росія повернеться до своїх, тільки Європі нема куди повертатися. У Європі нема своїх сенсів, як постійно казав Асі, що поки там вистачатиме грошей, вони стоятимуть. Але якщо якась катастрофа прийде, чи ця прийшла вже катастрофа на Європу, якої вона не витримає, чи ще не прийшла, ми не знаємо. Ми станемо свідками цього або, може, отримаємо певні сигнали. Але я скажу, що ситуація для України, на щастя, спростилася. Війна спростилася до їх, як Друга світова після 43-го року спростилася до простих сенсів людоловлі і постачання людьми військової промисловості, то у нас вона спростилася просто до нищення супротивника, до нищення всього, що потрібно супротивнику. І це добре, що у нашого ПВО менше. Нам нема що захищати нашим ПВО, розумієте? Квартири, в яких живуть російськомовні, не вартують того, щоб на них витрачати останні, на їх захист витрачати останні ракети. Останні ракети ППО слід витратити разом з пусковими на російську тактичну авіацію. Україна має битися, має піти в історію як Іспанська республіка. При всій її глупоті вона когось надихала, розумієте, навіть За її ідеали хтось зміг наваляти лідеру світової революції льодорубом в затилок, я скажу, а збирався навіть дорізати його кінжалом, але той закричав. Так що я вам раджу не покладатися на льодоруби, коли бити людину сокирою, вона часто кричить. Не треба таким методом пользуватися, краще ви б його увалили в вісок обушком. Ну, власне, на цій позитивній ноті я закінчу, не чекайте від мене більшого, як тільки з'явиться щось важливе, я вам повідомлю. Але, як на мене, важливих новин дві: що Німеччина стала на позицію Китаю, і що Росії не вистачає танків, і що наш план боротьби з Росією звевся до 30 танків на місяць. Принаймні, все ясно.